Дванадцять людей підірвалися на російських мінах на Миколаївщині тільки від початку цього року. Четверо з них загинули. І Це попри те, що з моменту деокупації минуло більше року. Сапери щоденно розчищають території від ворожого залізяча. На допомогу миколаївським їдуть піротехніки з усієї країни, зокрема і Кропивницькі. Як звільняють землю від мін, бачила наша Юлія Бабак. Це протипіхотні міни на дії. По 2 які були виявлені на прилеглій території біля будинків. Вони небезпечні тим, що вони мускуються під ґрунт. Якщо наступити на таку, можна втратити ногу, каже рятувальник Михайло. Цими мінами буквально усіє деокупована Миколаївщина. Росіяни вибухівки не жаліли, мінували українські поля у кілька рядів. А от ця ще більш небезпечна. Мон – міна направленої дії. Теж протипіхотна, ну, це вона вже використовується для загородження бойових позицій. Угу. Та росіяни ними мінують хати. Наприклад, вхід в двір по двірі, Замінована фіртка, мінують двері, мінують холодильники, мінують телевізори та лінії електропередач. Розтяжка стоїть саме до кабелю. Знакомана розрахована саме на людину, яка буде робити лінію електропередач. Це просто винищення цивільного населення початку повномасштабної війни кропивницькі рятувальники вчились знешкоджувати такі міни з нуля. Їздили ледь не усі окуповані регіони на допомогу колегам саперам. Там е, практично повністю знищена інфраструктура, там майже нічого немає. Там дуже на той час залишилось мало людей, бо вони збиралися невеликі групки, і тим самим вони допомагали один одному. Вони разом пиляли їздили дрова, вони підтримували один одного. Тобто вони виживали як могли. Найбільше мене вразило це, аби розчистити українські землі від ворожого залізяча, Потрібні десятиліття порахували в ДСНС. Тож між ротаціями досвідчені сапери навчають молодих колег. Всі ми працюємо в команді. Якщо йде відділення в складі п'яти чоловік, кожен повинен бути впевнений, впевнитись в. Тому чи іншому, скажімо так, побратиму, да і попри те, що робота сапера вкрай небезпечна, не жалкують про свій вибір. Завжди готовий, Чому? тому що я люблю свою роботу. Я люблю бути корисним. Із Кропивницького Юлія Бабак Артур Періханян. Мукраїна. марафон Єдині новини.